Всіх вітаю! У мене до вас питання. Як ви думаєте, що таке розумна фізична активність? У минулому відео рубрики Soul and Body «Ваші питання, мої відповіді» я краєчком зачепила таке поняття, як розумний фітнес. Давайте заглибимось і розберемось, як відрізнити розумний фітнес від нерозумного. Правильна відповідь на питання, навіщо воно мені треба, дає усвідомлення того, як ви далі будете тренуватися і що обирати для себе. Розуміння і відчуття, вміння слухати себе, обирати для себе найкраще, прислуховуватись до сигналів свого організму, незалежність від зовнішніх факторів, будь-яких трендів, дисципліна, самоповага – все це разом дають глибину усвідомлення, що ми тренуємось задля життя і здоров'я, задля класного настрою, бадьорості. А те, що ми здобуваємо красиве, пружне тіло, це вже бонус. Увага до своєї індивідуальності, особливості тіла дає можливість обирати саме той вид тренувань, який підійде для вас і вашого організму. А також важливі знання про особливості організму і його можливості. Про суглоби, про м'язи, про органи, про те, як все разом взаємодіє під час навантаження і як зробити так, щоб організму загалом стало краще, а не гірше. Тож ми з вами зможемо об'єднати все вище сказане у три важливі складові розумної фізичної активності. Це усвідомлення, індивідуальність, знання. Щоб пояснити на прикладі, як саме мають виглядати тренування з розумного фітнесу, можна коротко. Не брати дурного в голову і важкого в руки. От якось так. Що стосується саме вправ, які мають бути присутніми в векторі розумної фізичної активності. Це, наприклад, вправи на баланс. Все, що чіпляє м'язи-стабілізатори, які ми не використовуємо щодня. Це вправи, які розвивають координацію, а тим самим і гарно впливають на мозок. Це вправи у багатовекторному форматі. Тобто ви працюєте, наприклад, однією ногою і вперед, і назад, і в сторону в одному підході. Це вправи, які не суперечать можливостям вашого тіла і особливостям опорно-рухового апарату. Тобто, якщо у вас там є травма спини або є травма коліна, не треба себе мучити. Ви маєте обирати для себе саме ті вправи, які вам не зашкодять, а покращать стан. Як себе перевірити, чи розумно я тренуюсь і чи не лінуюсь я, навіть якщо обираю для себе розумний підхід? Повертаємося до пункту один. Усвідомлення. Тобто, якщо у вас все окей з дисципліною і самоповагою, у вас є вже певний ритм, у вас є вже певний графік, вам не треба себе мотивувати. А з приводу того, як розумно чи нерозумно, ви будете відчувати. Ваше тіло буде давати вам сигнали, які ви маєте вміти читати.
Наче трошки розібрались. Перейдемо до теми питання-відповіді, трошки теоретичних знань не завадить. Дякую вам за активність у квізі підготовки питання-відповіді до цього відео. Я швиденько пробіжусь і в кінці буде бонус. Тож, що таке суглоб? Це рухоме з'єднання кісток. А яка в нього функція? Руху. Суглоб розгинає і згинає, приводить і відводить, і обертає в залежності від його типу. Було ще питання про будову м'яза. З чого м'язи? двадцять відсотків це протеїни, білки, і вісімдесят відсотків це вода. А м'язове волокно складається з особливих клітин, які називаються міофібрили. На питання, який найбільший орган у людини, десь близько тридцять відсотків людей відповіли, що не знають, який. Відповідаю, шкіра. Коротко про біомеханіку тіла. Це наука, яка вивчає рух при різних умовах. Наприклад, треба щось важке підняти знизу і покласти наверх. Тобто людина має зігнути коліна у певному векторі, щоб не нашкодити собі, і закинути далі іншими суглобами і м'язами наверх. Тобто це спостереження при різних умовах, як рухається тіло, як адаптуються м'язи, суглоби і взагалом, як людина у різних своїх станах реагує на ті чи інші навантаження і рухи. Це дуже важливі досліди і спостереження задля того, щоб у правильних векторах виконувати певні рухи і не нашкодити собі. Що таке функціональний тренінг? Це тренування, де використовуються вправи, які природні для людини. Тобто те, з чим ми стикаємось кожного дня. Щось підняти, щось взяти, щось покласти. Те, що для нас природньо і де ми можемо здобути свою найкращу форму задля поліпшення якості життя. А далі ловіть бонус. У розмові про тригерні точки я згадала про вправи для шиї, які можна робити зранку, як тільки прокинулись. Тож, тримайте!
Почнемо з грудної клітини. Руки вперед і назад, плечі вниз, таз підтягуємо, підкручуємо і втягуємо живіт. Далі плечі. Прокручуємо десять-п'ятнадцять разів назад і потім вперед. Дихаємо. Повороти голови. Слідкуйте за положенням плечей, не піднімайте їх. Нахиляємо в сторону, теж повторюємо по десять-п'ятнадцять разів. Підняли плечі, вправо чотири, обертаємо обережно півкола ззаду, далі плечі опустили і так само спереду. Продовжуємо. Вправа п'ять. Невеликим натиском розтягуємо трапеції. Тримайте десь тридцять секунд. І так само в іншу сторону. І друге положення глибше. Ви відчуєте близько лопатки.
Очима ми дивимось у лікоть і невеликим натиском в діагональ опускаємо голову. Не поспішайте, утримуйте тридцять секунд по відчуттям. Так само все повторюємо на другу сторону.
Радію допитливим людям. Дякую, що відповідаєте, дякую, що питаєте. Якщо догортали до цього місця, ви знаєте, що робити. Вподобайки, вогники, плюсики. Обіймаю. До нових зустрічей!